І так, наш боєць Аврора, який на передовій нібито виступав, получив кульове поранення з пістолета П М. Куля попала йому в лобову частину.
Що ж ти так зітхаєш? Живий боєць! Живий, видно, живий, все!
Живий! Живий! <laughs> Жодних слідів, ознак.
Да.
Да. Ну, Аврора, тобі пощастило. Бачите, тебе спас наш, шо, наш шолом. Слідів пробиття немає, лише така слабка вигнутість.
Ну, за преградка, вона, да, в межах розумного, менше півтора сантиметра, так що
Він, він навіть не впав, наш боєць, голова не впала, це значить, що сила, яка його зрушила, недостатньо була, щоб,
звернути шию.
да, щоб звернути шию. Гляньте. Ось наш.
Ну, за преградка менше, ніж слой е, е, подтулея нашого.
Тобто сюди зайшла, але ніде нічого не пробила. Тобто голова бійця буде цілою. цілою. І є цілою. <laughs>
<laughs> Є цілою, буде цілою. Добре, що вона буде цілою. Слава Україні!
Героям слава!